Дуже крута програма — це є Netfabb. Ну, я її тільки використовую чисто для того, щоб склеїти два файли. У мене була така ситуація, такий кейс. Пацієнт просто от прибий, але він не хоче змінювати фронтальні зуби, форму фронтальних зубів. Я довго думав, що би таке зробити. Підставляв якусь анатомію, шукав анатомію, підмодельовував. Ні, і все. Тільки то, що в мене є зараз в роті, там помашна конструкція, але то, що воно є, я це і хочу. І яка ситуація, воно, Exocad не дає мені змоги склеїти ці всі файли, бо воно все крутиться, вертиться, не хоче, не пропускає. І я такий, є програма Netfabb. Наші файли, вони складаються з трикутничків, тобто є як пікселі, по суті. Як в екрані пікселі, а файлів є трикутнички. І якраз за допомогою цієї програми от ці трикутнички трьох різних файлів, вони склеюються. І склеюються настільки точно, що, ну, ти би в житті би не сказав, що це три різних файли, які от побачиш. І це теж крута штука. Вона платна, її треба знайти, але рекомендую, крута, дуже крута програма.